Гуморески Павла Глазового. Чоловік говорить жінці: ти сходи по воду. Жінка глянула сердито: у таку негоду? Та хороший же хазяїн в цю холодну пору пожаліє й собаку вигнати із двору. Чоловік змахнув руками. О, пішла в атаку. Хто ж сказав, щоб ти з собою узяла собаку? Близнята. Тракториста молодого Грицька Воротила повідомили: близняток жінка народила. Він біжить до родбудинку, дума, два синочки, а насправді їх ще більше. Синок і дві дочки. Вскочив Гриць до коридора, не пускають далі. Гляньте в шибочку, говорять, он де ваші лялі. Гриць у шибку заглядає, бачить дві дитини. А що в третьому пакунку, га? Запасні частини? Унікальний чоловік. Лає жінка чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і каструлі мию. Він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і куняє на дивані, вже пролежав яму. А свекруха до невістки промовляє тихо. Не чіпляйся ти до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він у рідному гніздечку, не блукає по пивничках і не скаче в гречку, і нічого знать не хоче, крім своєї сім'ї своєї. Таких скоро виставляти будуть у музеї. Кошмар. Синок родився у Мартина, минає рік, мовчить дитина, лише коли минуло два, найперші вимовив слова. Сказало мама, вмерла мама. Сказало баба, вмерла баба. Сказало дід, умер і дід. Сказало тато, вмер сусід. Так прояснилась для Мартина життя сімейного картина. Ой, умерла теща, прибіг її зять, та й сів недалечко, та й давай ридать. Ой, ти ж моя тещо, теща, серденько моє, та на кого ж ти, бідолашна, кинула мене? Та ти ж було й вариш, та ти ж було й париш, а вареничків з сиром було ж як навариш. Та як сядеш, то їси, їси, а мені сироватки кислої даси. А я ту сироватку Тьопаю, тьопаю, а твоїх вареничків пальцем не чіпаю. Було часом, щоб макогоном лоба мені не розбила, нещасним калікою мене не зробила. Люди чують, що голосить. Кожне нахиляється і тихенько просить. Перестаньте мучитись. Що ви з себе робите? Мертву ж не піднімете, ви себе угробите.